Добрий день, колеги. Розпочинаємо роботу нашої комісії у повному складі. Йдемо по проекту порядку денного чергової 77-ї сесії Зеленодольської міської ради 8-го скликання. Перше питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України Національної гвардії. <clears throat> Так, Інна Анатольовна.
Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України Національної гвардії України на 2025 рік від 21 лютого 2025 року номер 1805, виклавши її в редакції, яка додається, програмка сама надавалася.
Да.
Хочу зауважити, що бюджет програми цієї складає із тими змінами, які ми вносимо, 11 мільйонів 900 тисяч.
За цей рік уже.
Комісія приймаємо?
Це загальна сума.
Да, 11 мільйонів 900.
11 900.
Мгм.
Приймаємо.
За 3.
За три, да. Друге питання. Про передачу субвенції з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на 25 рік.
Я пропоную тільки цифри.
Ну, давайте військова частина А3102.
Да.
Сума.
Частина А3102 1 мільйон на
Угу.
За.
поточні видатки.
Угу.
За.
Комісія підтримуємо.
Підтримуємо.
Наступне.
А7, А47, 17 читайте. Це так понятно.
Ну, давайте про передачу субвенції частині А4714.
4714. Частина А4714 на капітальні видатки в сумі 200 тисяч.
Підтримуємо, так?
Підтримуємо.
Наступне.
За 3.
Про передачу субвенції частині А7014.
Частина А7014 на поточні видатки загальною сумою 500 тисяч.
За.
Нас за.
За.
Підтримуємо.
3 за.
Про передачу субвенції частині Т0320.
Частина Т0320 на поточні видатки загальною сумою 500 тисяч гривень.
За.
Підтримуємо за. Угу. Наступне. Про затвердження програми підтримки Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції.
До нас звернулося, є звернення Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України. Відповідно до нього, яке вам також надавалося, пропонується затвердити програму, так як у нас такої програми не було, затвердити програму підтримки Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України на 2025 рік, виклавши в редакції, яка додається, вам також до розгляду ця програмка
Угу.
Угу.
надавалася.
Підтримуємо.
Яка сума? А, це просто затвердження програми, да.
Це програма в порядку.
Програма, вона із сумою.
Програма, да, за. А?
Вона із сумою, там 50 тисяч поточні видатки і 750
Яка сума?
Капітальне
капітальні.
Угу.
800 всього.
800 тисяч.
800 тисяч.
Так.
Добре, підтримуємо. Так, наступне про затвердження...
Ну, це виходить, сьоме питання, це то ж саме, да?
Затвердження програми надання використання субвенції
Це просто сума. Да,
Да, то есть
департаменту.
тому ми за.
Так.
за.
Угу.
Так, тоді восьме питання.
Угу.
Внесення змін до програми профілактики злочинності і правопорушень.
Угу.
Пропоную, є також подання нашого місцевого відділення поліції номер 10 про звернення їхнє про виділення коштів на придбання автомобіля Renault Duster. І на виконання програми профілактики злочинності і правопорушень на території Зеленодольської міської територіальної громади пропонується внести зміни, яка затверджена була 24 грудня 2024 року, номер 1738, затвердивши в редакції, яка додається, сюди ми додаємо саме відділення поліції номер 10. Бюджет програми, вірніше, кошти в сумі 1 мільйон – це капітальні видатки.
Я за.
Підтримуємо. Угу.
Саш, так, три за.
Наступне це теж про це, да?
Да, це порядок використання
Порядок, да?
Да.
субвенції.
Значить, ми його теж підтримуємо.
Угу. Ми за, да?
Ага.
Угу.
Так, наступне про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Угу.
Забезпечення пожежної безпеки Зеленодольської міської територіальної громади на 25 рік.
До нас звернулося наше відділення Державної пожежної рятувальної частини із проханням виділити 1 мільйон гривень, у тому числі 156 тисяч на капітальні видатки і 844 тисячі на поточні видатки. Тому пропонується внести зміни до міської програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 25 рік, виклавши її в редакції згідно з додатком до цього рішення, який додається.
Підтримую, прошу всіх підтримати, тому що дійсно це та частина, яка працює і які використовують наші, да, заслуговує на
Да. Заслуговує на допомогу.
Ага.
допомогу,
І готові звітувати.
Так.
і кошти всі під звіт, тому підтримуємо, три за.
Підтримуємо, так? Угу.
Да.
11 це теж, да?
Передача субвенцій ДСНС,
Воно, угу, да.
Да, це воно ж, ага.
так.
Угу. Так, 12. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
Пропонується внести зміни до цієї програми саме в частині у нас є необхідність послуги з розробки кошторисної документації та проходження експертної оцінки по об'єкту поточний ремонт та благоустрій території, це облаштування Алеї Слави місто Зеленодольськ, село Велика Долина та село Мар'їнське, для того, щоб проєктні роботи зробити.
Угу. Угу.
Кошти пропонується додатково не виділяти, а за рахунок зменшення фінансування програми за заходом послуги з поточного ремонту та технічного обслуговування мереж зовнішнього освітлення Велика Долина та Мар'їнське, так як там зовнішнє освітлення не включається, поки що в зв'язку з неможливістю його включати.
Угу.
По Великій Долині зменшити заходи на суму 69 тисяч, по Мар'їнському на 30. Ці кошти перерозподілити на послуги з розробки кошторисної документації та проходження експертної
Угу.
Я за, да.
Підтримуємо, да, колеги? Угу. <clears throat> Так, наступне. Про затвердження висновку фінансового відділу про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за підсумками двох місяців, другого місяця.
Та ми знайомились, нам було надіслано, тому я підтримую, да.
Угу. Підтримуємо. Угу.
Так.
Да.
Так, 14.
Угу.
Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Пропонується внести зміни до програми розвитку та фінпідтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр ПМСД, збільшити фінансування програми за їхнім клопотанням там на більшу суму, але ми частково забезпечуємо деякими заходами. Це на придбання жалюзі до кабінетів клініко-діагностичної лабораторії, фізіотерапевтичного кабінету приміщення амбулаторії в сумі 27 630 гривень та на послуги з розробки кошторисної документації та проходження експертної оцінки по об'єкту влаштування тротуарної плитки шляхів під'їзду до дворової території Зеленодольський центр ПМСД у сумі 50 тисяч гривень. І також захід програми забезпечення функціонування щеплювального процедурного кабінетів та реєстратури доповнити словом фізіотерапевтичного та викласти в наступній редакції забезпечення функціонування щеплювального процедурного фізіотерапевтичного кабінетів та реєстратури. Тобто саме подання частково ми зараз виконуємо, інше на іншу сесію.
Угу. Підтримуємо, так?
За так.
За. Угу. Так, про встановлення пільги по сплаті земельного податку. Ми 15.
Ні, а 15. Водоканал, фінансова підтримка.
Пропустила, да? Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал на 25 рік.
Угу.
Ну, згідно цієї програми пропонується підтримати комунальне підприємство з метою встановлення загальнобудинкових лічильників на 25 багатоквартирних будинків нашого міста.
Ми за, але ми просимо подати, ну я за себе кажу, статистику, ну, у нас же є будинки, в яких, да, стоїть, то, будь ласка, ну, яку ми маємо економію або як потері.
Три будинки є. Да, три будинки. Втрати.
Да? Які втрати, да?
Який вплив має от установлені лічильники?
Да.
Тобто вони <clears throat>
Ми чекаємо на позитивний, да?
відображають фактичні потреби фактично потребленої води мешканцями.
Угу. Угу.
Тобто подивіться, вони є чи ні, ці звіти?
Ну, ми за. Будь ласка, якщо є така
Да?
Да, мають бути.
Ну, все, підтримуємо, да.
змога, да, подати, ага. Угу.
Про встановлення пільги по сплаті земельного податку.
Це наш гаражний кооператив «Рух» звернувся з проханням надати пільгу за користування землею, оскільки гаражний кооператив «Рух» це у нас є тим кооперативом, який повністю оформлено всі документи статутні, є оформлена земельна ділянка. Ну, вони просять розглянути можливість надати їм пільгу на відповідну землю.
Ну, колеги, ми з вами розглянули і ознайомились з цим питанням по моменту того, що сама сплата за налог на землю, він відображає суму 14 гривень, а пільгу хочуть отримати від суми 14 гривень.
За землю. Так.
Тобто це дуже смішна пільга, учитуючи те, що члени кооперативу можуть сплачувати ці 14 гривень.
Ну,
Тобто є
Уже є 0,1%.
Це невелике навантаження на людину.
невелике навантаження, да,
невелике, да, навантаження, да.
І ця сума це є 0,1% від нормативно-грошової оцінки землі. Тобто це і так, якби, ну,
да. І дивіться, якщо брати, да, якщо інші платять, ну, менше, то це не тому, що, а тому, що нормативна грошова оцінка, вона тих земельних ділянок менше.
тих ділянок землі менше.
Тобто, значить, та земля має менше ціну.
Так.
Тому, да, може через декілька років і ця земля впаде там в ціні і буде мати, да, а може і не
А може і навпаки.
А може ті ділянки, а може ті кооперативи не розглядали оцінку і да.
впаде, да. А може ті потім, да. Да, я проти.
Угу, не підтримуємо.
Також.
А, тоже, да? Ну, значить, ми не, ми.
Да, не підтримуємо. Проти встановлення, так, про ненарахування земельного податку.
Угу.
Це
Звернулось 26 власників земельних ділянок на території села Мар'їнське, оскільки земельні ділянки не обробляються через потенційне забруднення, то відповідно просять розглянути можливість про не нараховувати земельний податок.
Ну, я хочу висловити свою думку.
Да. Да.
Справа в тому, що ми на попередньому засіданні Зеленодольської міської ради прийняли рішення про ненарахування земельного податку також для 400, да, чи для да,
Ну, давай меня. Я з ними тільки що говорила.
428
428
Да.
пайщиків.
да,
Давай поговорим, перейдешь.
людей, в яких, ну, володінні земельні ділянки. Але справа в тому, що ми прийняли рішення буквально переглянути це питання через квартал, правильно?
Да, в березні місяці.
Якщо ми брати в березні, якщо ми будемо брати январь, січень, лютий і березень, це якраз закінчується квартал, то у нас вже є час переглянути і те рішення наше.
Лютий, березень. В квітні треба переглядати.
Я вважаю, ну, відтермінувати це рішення і тому, ну, про ненарахування земельного податку, ну, я не буду голосувати.
Відтермінувати, да? Одновим, да? Перенести на іншу сесію, так?
Да, там як вже підтримають, я за перенесення.
Угу. Угу. Я теж.
Коли вже будемо розглядати все, тому що питань дуже багато.
А як ви винесете на сесію? Воно залишається.
Воно буде в порядку денному, але відповідно, да, ви скажете, що ваша комісія
Ну, ми пропозицію
Комісія.
пропонує, ми зразу, коли будемо розглядати порядок денний, ми розглянемо пропозицію зняти з розгляду,
скажемо, так. Угу.
А, тобто ми сразу по порядку треба.
відтермінувати. Да, ви в порядку денному, з самого початку.
Угу.
Угу. Але ж ми не профільна комісія. А, ну ми касаємося до пільг. Добре.
Тут ми відповідальний контроль.
Це податок наш.
Да, тут відповідальність наша вже.
Тут, ні, тут абсолютно ваше, тому що це ж ми
Да.
Да, да.
розуміємо, що податок на землю, він тягне
Угу.
Да.
за НПЗ тягне за собою потім далі.
Угу.
Ми можемо зразу при голосуванні за порядок денний, да, зняти
Да.
Да, оце зняти, точно, точно.
питання. Угу.
Давайте так. Ага. Так, наступне питання. Про прийняття майна у комунальну власність Зеленодольської міської територіальної громади. Про прийняття у комунальну... Що ми там по списку?
Да, там є список, що ми приймаємо до комунальної
Угу.
А що ми там?
власності. Ми приймаємо електричне обладнання. Зараз, секундочку. Приймаємо електричне обладнання згідно додатку, який там де від благодійної, як вигляді благодійної допомоги.
Від гуманітарного, да? Да.
А де це ви бачите? А, в рішенні?
Да, 17, да, 17 рішення.
Читайте рішення. 17.
Ні, у мене 17, у вас відрізняється.
А, у мене 18.
Угу. Там іде додаток 1, там іде електричне обладнання. Друге, прийнято комунальну власність громади свердловину, яка розташована, водонапірну вежу, пробачте, яка розташована в селі Велика Долина, і прийнято комунальну власність свердловину, яка знаходиться за адресою Зеленодольська, вулиця Сонячна, 3, на території водопідготовки. Я зараз дам.
Так,
Я за.
Да.
чекайте, ну да, я теж буду за, але для розуміння <laughs> хочу сказати, що якщо ми приймаємо у комунальну власність
Угу.
Угу.
оці свердловини, навантаження, ні, навантаження
Навантаження на комунальне підприємство, да, чи ні?
ні, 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 ні.
А ми їх далі передаємо.
Кому передаємо?
Наступні водоканалу.
Водоканалу.
Ми передаємо водоканалу. Так от, коли приймає водоканал, у них іде, ні, ні, у них іде увеличення стоимості основних засобів, а стоимость основних засобів, у них всі основні фонди розподіляються між послугами.
Розходи.
І ці основні засоби прямо будуть відноситись на постачання, на виробництво централізованого водопостачання.
Водопостачання, так?
Тобто в майбутньому зростання аморточислень напрямую буде влиять на тариф, щоб ми це розуміли.
Тариф.
Ну, звісно, ми це будемо робити.
Електрообладнання, це воно знаходиться у нас за адресою вулиця Енергетична, 10Е, це наш ЦНАП, яке встановлено відповідно там.
Ну, перелік цього ринкового.
А остається тут, да, воно? Буде не передається комунальному, ні?
Ну от поки не передається, я так думаю, що це буде вже подальші розгляди.
Ну, добре. Тобто ми за, приймаємо.
Да, три за.
Угу.
Угу.
Три за, да. Про прийняття на баланс виконавчого комітету Зеленодольської міської ради та передачу майна на... А, це вже оце друге воно питання.
Да.
Угу.
Окремо розділено, да, власність, да.
Перше прийняття у комунальну власність, а потім, понятно.
На баланс і передати з
Тобто ми теж за.
Да.
балансу, да.
Угу, да.
Це йде знову свердловина.
Це 19. Так, а тепер про прийняття майна на баланс виконавчого комітету та передачу на баланс КНП Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги Зеленодольської міської ради.
Це паливні гранули.
Паливні гранули.
Те, що ми
Понятно.
Палети, да.
Угу.
підтримували для забезпечення
Пелети, да.
Угу.
роботи котельні.
Дякуємо, да.
Да, угу. Так. Наступне питання про передачу майна, да, підтримуємо, на баланс відділу освіти, культури, спорту та молодіжної
Підтримуємо, да? Да. Угу.
Тут
Також це
політики.
трішки змінене, да, рішення через те, що на баланс виконком вже не приймає, бо і виконком відділ освіти є виконавчими органами ради.
пелети, да? Угу.
Тому, відповідно, зразу передається на баланс відділу
Угу. Угу.
А там теж опалювальні, да?
освіти, теж паливні гранули.
Угу.
Да.
Так, добре, підтримуємо, да. Про затвердження програми «Організація харчування дітей у закладах освіти» Зеленодольської міської територіальної громади на 20-28 роки. Ну, колеги, ми з вами розглянули цю програму, да?
Да, ми розглянули, є, да, ми підтримуємо, да, ну,
І прийшли до висновку, що в цілому ми її підтримуємо, а вже потім будемо вносити
Ну, зміни, да.
так.
стоїмосні показники і
Угу. Там які є те саме зауваження, я
розраховувати.
Да, я вже да, відповідно, технічні, да, галочки.
надам, да, там просто є деякі, да, там, угу, да, технічні.
Ну і мабуть, да, ми за, і, мабуть, вже при формуванні бюджету на 25, да, 26 рік будемо враховувати це питання, так?
Тому ми за, да? Шостий рік.
Угу. Так, наступне про надання матеріальної допомоги директору комунального закладу Великодолинський центр культури та дозвілля Самаренко да.
Ну, це відповідно до
Відповідно до
До
закону, да,
постанови Кабінету міністрів
постанови, да.
да.
України, да, керівникам закладів культури
Угу, за. Угу.
За,
Рада
Угу.
да.
визначає.
Про створення резервного фонду Зеленодольської міської територіальної громади та затвердження положення про використання коштів резервного фонду бюджету Зеленодольської міської територіальної громади.
Так.
Ну,
Розглянули питання, подивилися положення. Ми вважаємо, що треба назвати це не положення, а порядок, так як воно визначено, ну, на законодавстві та в нормативних актах.
угу. Нормативними, да. Угу.
І там, де фінансовий відділ подає на розгляд виконавчому комітету проєкт рішення щодо напрямків передачі ну, коштів, да, на якісь там заходи, просимо врахувати, ну, погодження з нашою комісією бюджетною або відповідно, або профільною, якщо це наслідки, може, житлово-комунальна, ну і бюджетна також, щоб ми ну, все ж таки приймали участь, да, тому що кошти бюджетні, і пропонуємо резервний фонд у сумі 5 мільйонів.
Угу. Розуміли, да. Угу. Угу. Підтримуємо, да, колеги?
Так.
Так, і 25. Про внесення змін до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року за номером 1758 про бюджет міської територіальної громади на 25 рік. Ну,
Нам надійшла інша субвенція, тобто субвенція з обласного бюджету місцевим бюджетам на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в сумі 2080 гривень, і розподіляються вони на видатки відповідно на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
угу.
Також пропонується видаткової частини бюджету загального фонду від перевиконання дохідної частини, це придбання вхідних металевих дверей та решіток металевих вікон для приміщення старостату села Велика Долина, так як це адмінприміщення, і там для забезпечення безпеки, тому сторожа там немає, також якби
Сторожів немає?
Угу. І для сохранності
сторожа немає, ні. Обладнання, техніки,
Обладнання,
обладнання, да.
документів, да.
документація.
Угу.
Тим більше у нас є ще плани на цю будівлю.
Добре.
Ну, добре.
Угу. Далі.
Також 77 630 гривень – це фінпідтримка КНП Зеленодольський центр ПМСД.
А ми вже це розглядали через програму.
Так, по програмі.
Так, 5300 оце.
5, ні.
Ні, воно
Придбання комплектуючих для системи водопостачання бюветний комплекс Мар'їнська гімназія 35 800, Мар'їнський ліцей також бюветний комплекс 58 600, Задольська початкова школа виконання послуг з поточного ремонту системи опалення 47 і Мар'їнський ліцей також для заміни контролеру тиску бюветний комплекс 485 і придбання спортивного інвентарю наш ДЮСШ 39 300.
Угу. Да.
Да.
Далі пропонується збільшення видаткової частини загального фонду бюджету за рахунок залишку коштів на початок року за загальним фондом у сумі всього 10 мільйонів 307 тисяч 561 гривня, в тому Для ЗСУ ми з вами розглядали, так.
Це ми проговорили, да, всі ці, да.
Для відділення ДСНС, внутрішньої безпеки, поліції, на виконання програми фінпідтримки КП ЗМВ 307
Да. Да. Угу.
Ну, це ми вже, да.
561 і на створення резервного фонду в сумі 5 мільйонів.
Угу.
Угу, це ми проговорили.
Да, так. Ми за. Я за.
Погоджуємось.
Да, погоджуємося зі змінами, тобто, колеги, ми все обговорили, да?
Да. Три за. Да, в мене питання по земельним.
Земельні питання, да.
По земельним в мене одне про угоду відшкодування збитків Павлюковець Анастасія Олександровна. Я так зрозуміла, що схема вже это, да.
Да, попрацювала, тому що також були зауваження попередньої комісії, було нерозуміння, чого влаштовувати літній майданчик на території газону. Тому, відповідно, опрацювали з власниками, да, і є пропозиція вже ось нова, вона вам пропонується напроти приміщення кафе, кав'ярні, розташувати столики для того.
А, це просто буде прецедент і потім, да, буде. Да. Так. Білка.
Все там.
Виключили.
Ні, а скажіть, будь ласка, а Запорощенка Олена Юрівна, не знаєте, де угода відшкодування збитків на вулиці Святковій?
Ще йде, ще не вивчив.
Це що, який этот?
Вулиця Святкова, Запорожченко. Тоня, треба позвати, тут я.
Запорощенка Лена Іванівна теж, ну, угода відшкодування, тобто якийсь літній майданчик.
Угу.
Ну,